Кращі скороходи країни змагались в обласному центрі Волині. Завдяки Луцькій десятці за 17 років відомими стали багато спортсменів, які згодом гідно представляли країну на змаганнях європейського, світового та олімпійського рівнів.
Після річної перерви у Луцьку все ж вдалося провести всеукраїнські змагання зі спортивної ходьби «Луцька десятка». Спортсмени змагались за традиційною програмою: юніори та юніорки по 5 кілометрів, чоловіки та жінки – 10 кілометрів. Вперше змагання проводили за призи заслуженого тренера України Романа Карпюка, який і започаткував ці змагання.
Займаюся з дитинства. Першим моїм тренером був тато, який привив мені любов до спортивної ходьби та до спорту. І хочу зауважити, першим тренером мого тата був саме Роман Карпюк, на честь якого сьогодні проводяться ці змагання. Хочу зауважити, сказати дуже велике дякую нашим воїнам, які зараз борються за те, що ми маємо можливість виступати, за те, що хоч в нашій іншій половині країни зараз, можна сказати, спокій. І ми можемо, хоч і не зовсім абсолютно спокійно тренуватися, але маємо таку можливість і за це дуже-дуже вдячні.
Понад 20 скороходів різного віку та з різних куточків країни швидкою ходою впевнено йшли до фінішу. Першість у трьох категоріях взяли волиняни. 16-річний Дмитро Кульчицький з Київщини став лідером серед юніорів. Змагання у Луцьку є своєрідним стартом для кожного учасника.
Для нас це дуже знаковий турнір. Приємно, що долучилися і фонд Ігоря Палиці тільки разом, і сама Академія рекреаційних технологій, в якій працював, яку створював сам Роман Петрович Карпюк. Ну і ми побачили, що юніорів дуже багато. І коли фінішували, і сльози, і емоції все-таки переповнювали. Ну а наші професійні спортсмени і спортсменки все-таки показали, що вони вже готові, це вже є майбутнє нашої збірної. І будемо чекати їх на п'єдесталах на Олімпійських іграх, чемпіонатах світу.
Підтримувати та популяризувати спорт потрібно. Окрім медалей та кубків, переможці отримали ще й грошові винагороди від спонсорів.
Фонд Ігоря Палиці тільки разом теж вони з самого початку вони були нашими партнерами-спонсорами, і вони і в цей трудний час вони знайшли теж що кошти, щоб підтримати спорт, бо вони за здоровий спосіб життя. Ми хочемо дійсно, щоб більше залучалося людей і дітей. І завдяки от нашим спортсменам Волині, міста Луцька, яке ми тренуємося в парку, вже, я скажу, до тисячі людей, які ходять оздоровчою ходьбою. І вони дають приклад, навіть сьогодні буде приз від людей, які оздоровчою ходьбою, вони вибрали одного спортсмена, який дворазовий олімпійський чемпіон, це Банзарук. І вони теж приз буде від них.
Неодноразовий переможець Луцької десятки Віктор Шумік зізнається, мрія кожного спортсмена – це участь та перемога в Олімпійських іграх.
Це щоденні тренування, по два тренування зранку і ввечері. Зранку це обов'язково ходьба, ввечері це буває по-різному. Може ходьба, може біг бути. Так як в нас спортивна ходьба це не дуже є такий вид популярний, А от коли роблять такі змагання в центрі міста, це люди дізнаються, що воно є таке, і так ходьба і набирає якусь популярність. І так для спортсменів так само тут дуже багато приїжджає маленьких дітей, там, юнаків, це для їх заохочення. Може, це для когось і перші змагання. Вони зацікавлені в цьому, щоб далі люди, діти займалися спортом.
Підтримка здорового способу життя – пріоритет фонду Ігоря Палиці «Тільки разом».
Луцька десятка – традиційний турнір для міста Луцька, проводиться вже багато років і став навіть таким знаковим, адже спортивна ходьба не дуже популярний вид спорту, однак дуже корисний і доступний, в принципі, для будь-кого, і його потрібно дуже популяризувати. Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» традиційно підтримує спортивні змагання, звісно, не минули і даний турнір. Дуже раді долучитися і до такого виду спорту, адже розуміємо, наскільки важливо підтримувати і фізичну форму свою, і це допомагає і ментальне здоров'я також покращувати. Раджу усім займатися тими видами спорту, які подобаються, для того, аби мати сили все ж таки здобути цю нашу перемогу і в здоровому тілі, здоровим духом святкувати і відроджувати нашу Україну.
Мирослава Сябер, Дмитро Кудик для новин на часі.